Всім привіт, з вами я, ABRADON, і сьогодні ми граємо в Minecraft. Ідемо створювати новий світ. Ось таку. Вводимо seed шість шість шість. Той, той. Беремо бонусну скриню і робимо на легко. Все, можна йти. А ні, ні, ні. Показати координати і дружній вогонь вимкнути. Може, я з кимось буду грати. І тако починаємо створювати. Ото я зайшов і ось тут зразу селище. О. Біжимо в нього, до нього. Чик сюди. Зразу кухню, кузню. Опа. Чик, чик. І штани. Раз. Все. Чекайте, мені треба в настройках дещо поміняти. Ту-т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 у. Класичний. На десять. Яркість на сотню. Опа, опа. Ось тако. Дотик. Тако. Опа, все. Дивимось, чи ще нема кузні. Тут що у нас? Опа. Це ми забираємо. Що, вже зомбі десь є? Я не ожидав так швидко. Тут що у нас? Ага, сюди ми не заходимо. Угу. Ну, коротше, ну і такого. Вдягнемо броню. І так не вдягається. Хліб зразу сюди і кусок яблука. Що в нас поки що ще вони є. І біжимо до іншої. Бо я знаю, що якщо ось туди прямо бігти, там буде ще одне селище. Побігли через пару блоків.
Недалеко, блін. Давно я не грав в цей Майнкрафт. Дуже давно. Вже розучився, капець. Це версія Майнкрафту. Ви бачили, якщо не бачили, то перемотайте назад. Поки я пішов до селища, поставте, будь ласка, лайк на це відео і залиште коментарій. Любий. Просто любий. Але я вас прошу, тільки щоб не, щоб позитивне щось. Бо мені, як я прочитаю негативне, вже якось неохота знімати. Щось не будь. Ось таке. Ой, що тут? Блискавки всякі. Що є? О, храм. Точно. Я забув про нього. Зараз піску накопаю хоча б десять штучок, щоб зразу там піднятися. І все. Мені хватить і дев'яти. Має повинно хватити. Не хватить, то так і буде. Швидко залутаємося. І серію закінчимо. Я що? Плиту нажимну ламаємо. Чик. Ну, що я казав? Буде ще точно хватить тепер. Угу. Угу. Тако, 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 тако. Чик-чик. Швиденько лутаємося по берегу. У мене вже є шість ізумрудів і п'ять желіза. Це що в нас? Ого. Чекайте. Книга чарів. Чарів. Під... Я погано читаю, капець, кажу зразу. Під кору... Під корю. Що? А підкорювач глибин, м'яке приземлення, захист від вибухів, мародерство. Ну, в принципі, потім десь якось може пригодиться. Заберемо зараз швиденько сундуки. Я буду сам собі хату строїти. Можливо, у другій серії, можливо, в третій. Побачимо, як вийде.
У мене, коротше, вже на готові, можу проспойлерити, що буде в терарії, якщо ви до цього моменту ще додивились, якщо вам не стало скучно. В терарії у мене там цього не можу вбити скелетрона. Хто мені що посоветує? Подивіться, я там не знаю, що зроблю. Ну подивіться до кінця хоча б, щоб ви бачили, що там далі буде. Ну тако. Давайте зараз глянемо, чи є тут кузня, чи нема. Бо я у цей сід на креативі зайшов просто шість шістьор, три шістерки. Просто так на шару вписав. І тако. Ну, хліб залутаємо. Можна залутати. О, тут, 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 тут. Що ще тут можна залутати такого? Уф. Потім попробую десь якось якісь. У мене багато планів вже на Майнкрафт є. Тому я вирішив записати Майнкрафт. Бо мені одна терарія набридла. Знімати про одну терарію. Кубічне, кубічне, похоже, похоже. Майже ідентичне. Тільки воно відрізняється трохи. Тут моджанг, там не знаю. Ну, коротше. Ну ви, ви знаєте, хто грав Терарію, Майнкрафт, то це во. Ось тако. Це Майнкрафт версія один точка дванадцять P E. Мобільна. Пещера. Мені туди ще рано. Дуже. Ну і тако. Давайте. Тут десь має бути кузнець. Ні, нема. Я не знаю, як правильно. Кузнець чи... О, чи... Я не знаю. Напишіть в коментарях, як правильно. Ото, то ні, то не то. Ото чи не то. Зараз глянемо. Ні, то взагалі не той. А там той чи не той. Той, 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 той. Оце зараз глянемо. Давайте ваші ставки, хто це?
Коваль зброї, во. Всё. А чого я не можу? Капець. Ну, коротше. Ну, це коваль зброї, буду знати. Все. Ну все, на цю серію можна закінчувати. Бо що мені ще робити? Давайте попробую вбити голема. Чи я його взагалі зможу від нього втікти? Ва! Йолки ж ти палки, він чо так сильно б'ється? Хватить чи не хватить? Я це не знаю. Чи він достане? Чи він візьме, як в Ютубі, блоки і підстроїться до мене. Бачив в Тіктоці такі нарізки, коротше. Ось тако залізла від голема. І голем дістав блоки. Але то був не справжній голем, але все рівно. Він дістав блоки і почав залазити. Я приофігів. Я б уявив, якби в мене зараз чисто блок взяв в дві руки і почав до мене лізти. Я б трохи прифігів з цього. У мене було п'ять. Три випало. Якщо не помиляюсь. Можу помилятись. Ну, тут вже зайнято. Не будемо будити. Тут не зайнято. Давай тут поспимо. У мене вже і броня появилась. За першу серію. Хоча б якась, ну, броня. Ту-ту-ту-ту. Давайте дерево добудемо хоча б в цій серії, хоча б одне. Бляха ж ти муха. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Добуваємо. Хто знає якусь цього. Коротше, може, десь в якійсь серії вставлю такого скріншота свого з Xbox, щоб можна було пограти з кимось. Бо що мені самому одному грати? П'ять людей може зайти максимум на сервер. Можна буде хованки зняти, чи ще якусь міні-ігру. І таку.
Бо самому скучнувато виходить грати. Е, ти що спиш? Вже день настав, іди пахай. Безробітник в зеленій мантії. Чи як правильно? А в... у, ще один храм. Оце я вже не ожидав. Отут іменно. Оцей храм я перший раз бачу. Зараз глянемо, що там, і будемо закінчувати цю серію. Ось тако. Да. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Набереться два лайка. Зніму ще одну серію. І то може через тиждень. <laughs> Я не знаю. Ну, якщо якісь коментарі будуть, то скоріше всього, що зніму серію ще. А якщо жодних, то нащо мені його знімати? Е, я не поняв. А це що таке? Де сундуки? Що за падлон? Що за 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 за, за падлянка? Капець. Я спустився до сундуків, щоб залутати, а їх і тут нема. Капець, що за... Я на цей сервер ще не заходив, на цей світ. Давайте потратимо обсидіан, на що він мені треба. Тут якраз його має хватити. Ну, якраз. Давайте ще тако пробіжимося, може ще щось знайдемо. Тако озирнутись можна. Мені здається, чи там вже якась будівля. Ще одне село. Все. Оцей сід називається три шістерки. Просто пишіть три шістерки. Раз сел, селище, два селище, три селище. Раз, два і там ще третє. Капець. Один, один від одного недалеко. Десь двісті блоків, сто, сотні. Ось тако. Це менше за ті два. Але ж все одно селище. Село. Давайте залутаємо цю вежу. Ліжко тут. Що зверху є якийсь сундук же ж має бути, якщо. Ну. Заради одного хліба я перся на цю вежу. Зато високо. О, Як думаєте, зможу чи не зможу, чи розіб'юсь? Давайте. Опа! Зміг. Я думав, не зможу. Ну тако, цю серію можна закінчити. Да. З вами був я, ABRADON. Да. Ось той. У мене такий скін. Бо я не хотів скачувати. Десь в якомусь моменті. Або зараз при кінці ось то вставлю. Коротше, все, всім удачі, всім пока. Лайк, підписка, коментарій. Всім до зустрічі і пока.